Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і можете мене вітати в коментарях, тому що нарешті кімната готова. Звичайно, не повністю, ще там будуть полички, ще будуть, можливо, якісь картини. Е, В цілому дуже багато ще є роботи, але це вже дуже класний результат. Ось. Я насправді дуже щасливий. Виклав в Телеграм ексклюзивне відео про те, як я перший раз записував відео в цій кімнаті. Чомусь наскільки сильно заплітався язик, не міг нічого <laughs> сказати. Але вже вийшло так, як вийшло. Що ж, і ще раз, перед тим, як ми будемо розпочинати це відео, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на цей канал, на Інстаграм та Телеграм теж підписуйтесь, там будуть конкурси, різні новини і так далі, і так далі. Що ж, і саме головне, про що буде це відео? Ми сьогодні будемо грати в найкращий режим в історії Бравл Старса. Це виключно моя особиста думка, але я в цьому впевнений. Ну, ще в Бравл Старсі такого не було. І що ми маємо? Ми маємо соло ШД з вибором посилень. Я вважаю, це просто шикарна ідея і дуже сподіваюся на те, що після того, як закінчиться цей сезон, цей режим випустять окремо. Дуже на це <laughs> сподіваюся. Але є одне але. Ми будемо обирати не самі найкращі посилення, а самі найгірші. <laughs> Це, по суті, дуже має бути цікаво. Але перед цим ми ще будемо відкривати... Як називаються ці штучки? Ну, ось ці упаковки за вафлі. Поїхали. Будемо їх зразу відкривати. Нам випадає Лілі. Відкриваємо далі. Нам випадає Бул. Чудово. І останнього. Останнього відкриваємо. Ну, по факту він буде не останній, є ще один пак. Скін. А, це за... Угу. Це він нам не випав, ні. <laughs> Це звідси, тому що ми вже відкрили начебто шістдесят карт, чи скільки. От. Е, давайте ще ось тут.
Ще ось тут відкриємо. Е, взагалі-то скіни щось так рідко стали випадати. Е, ось. До кінця сезону ще ось буквально один день. І за весь цей час нам випав лише один скін на Була. Е, цей скін із Бравл Паса, тут скін на Ніту, він нам щойно випав. І все. Що ж, ми першим будемо грати за Гейла, тому що в ШД він доволі універсальний. А потім уже будемо бачити, хто там у нас ще є. Ну, Кіт. <laughs> Е, ще більш-менш Кенджі, Бібі. Ну, Шеллі за Шеллі ні, тому що це сильно просто. Що ж, не буду зараз затягувати, поїхали в першу катку. Тобто, що ми зараз будемо робити? Ми, ми обираємо найгірший варіант із трьох. Самий найгірший, самий найгірший. Самий найгірший, я думаю, плюс сто життя. Так, поїхали. Так, ну, е- це в нас боти. Це в нас сто відсотків боти, їх в цілому не складно вбивати. <laughs> Да, буде дуже смішно, якщо мене вб'є бот. Да хорош! <laughs> Чуть, чуть, чуть не відлетів від бота. Так, е, ось це не бот. Угу. Так, шість, шість із е, десяти. <laughs> Да. Так, у нас тут Бібі і це теж, скоріш за все, не бот. Угу. Так, тут нікого, нікого. Так, чекаємо. Корделіус. У нас Корделіус, Бібі, знизу Леон. Тяжка, звичайно, ситуація. Нічого не скажеш. Так, е- от літає Бібі. От літає Бібі і ми вже переходимо в наступний раунд. Так, тут у нас... Тут у нас лілішка, я думаю, так, вона ось тут.
Давайте її будемо ось так пробивати. Вона юзанула знову гаджет. Так, е- і її вбиває Корделіус. Там ще, ще залишається Леон. Ну і він витрачає на нас гіперзаряд та забирає. В цілому непоганий початок. Ідемо далі. <laughs> Ідемо далі. Так, що, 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 що ж у нас зараз буде саме найгірше? Так, сповільнення плюс чотири пулі і швидкість куль на... Е. Я взагалі-то ще не договорив. Е, що там було? Швидкість куль на п'ятнадцять відсотків. Так, тут нікого немає. Чудово. Забираємо ось ці два кусти. Вони нам дуже сильно знадобляться. Перевіряємо, чи тут нікого немає. Шейд. Шейд небезпечний. Господи, <laughs> я злякався телепорту. Так. П'яте місце вже є. Е, зараз в цілому все просто. Тому що ніхто особливо нічим не ризикує. Так, Шейд там. Тут хто? Начебто нікого. Так, Шейд і ще хтось, ще хтось, ще хтось. Ще хтось. Ну, в цілому вже і так ми перемогли. Так, Шейд сховався. Ну, тут зараз, скоріш за все, не уб'ють. Зараз будемо дивитись. Окей, окей. Окей, тихо. Ну, він її уб'є, він її уб'є. Тихо. Промахнувся. Ну, тут, тут, тут. Ну, майже. <laughs> Майже ми його забрали. Я там трішки не вгадав з ультою. Але нічого. Нічого страшного. А!
Так, що тут у нас? Е, заряджається швидше супер перезарядка. Ну, я думаю, що це у нас саме найгірше. Це прискорення перезарядки. Можливо, і ні. <laughs> Так, там Бастер знизу. Так, вони там начебто вбили один одного. Ідемо. Беремо кусти. Так, тут нікого. Так, там Пайпер. Там Пайпер. От Пайпер, вона дуже небезпечна. Дуже. Там наскільки величезний урон тички, що жах просто. Там тисяч п'ять-шість. <clears throat> Так, давайте глянемо. Так, акуратненько настрілюємо. Особливо там не ліземо. Ага, вон вона. Ну от. Так, в хілку, ага. Вона вже зникла. Так, Міко вбиває Пайпер. Так, тут хтось десь є. Так, у нас там во... Ага. Ну тут все, в принципі, ГГ, скоріше всього. Ну да, і тут, скоріш за все, ніяк би не вижив. Ах так, і ще нам, до речі, до ультра ящика залишається двісті кубків. Я, я думаю, якби в нас було більше часу, то ми б могли б апнути... Ой, все ж тут. То ми б могли апнути сто ка. Але, мабуть, не в цьому сезоні. <laughs> Що ж, ідемо в четвертий раунд. Ідемо в четвертий раунд. Так, ось тут уже має бути складновато. Так, ну тут, я думаю, ось це саме найгірше. Це в нас прискорення... Е, ні, це... <laughs> Зараз скажу. Це е, хіл на шістдесят відсотків ефективніше.
ефективніший. От. Так, у нас там кіт. У нас там кіт і Вольт. Вольт убиває кіта. Сту в нас знизу. Тут Вольт, він зараз телепорт міг би зайти. Так, там буст. Давайте візьмемо. Бусти лишні не бувають. Так, там Мортіс. Ну, я в цілому не боюся Мортіса. Так, нам би ульту. Тихо. Вольт, Вольт. Не наривайся, Вольт. <laughs> Так, він... Він пригає на Мортіса. Так, ну все. чотири, чотири. А ні, це все-таки хіл відбувається на шістдесят відсотків швидше. Так. На шістдесят відсотків швидше. Так, Сту. У нас тут залишається Сту. Так, е, у нього збільшена дальність атаки. Це я побачив в цілому. Який жах. Так, ну, чекаємо. Так, там у нас хілка. Пожалуйста, ульту. <laughs> Так, хто ж зайняв перше місце? <laughs> Туда його. Так, і остання каточка за Гейла. Я думаю, що ще можна буде зіграти одну і все. Ще можна буде зіграти одну. Так. Е- ну або ось це, або ось це. В цілому, я думаю, що буст, він же нам дає і хпшку, і урон. Так, він іде за нами. Він іде за... Та заспокійся ти. <laughs> Господи, який він агресивний. Так. Давайте ми втічемо. Так. Нам би... Нам би буст, нам би буст.
Так, нас зажимають, нас, нас жорстко жмуть. <laughs> Це хто? Це Бібі. Ну, Бібі це нічого страшного. А от рікошет і ось цей газ, це, звичайно, неприємно. А ну, свалив звідси. Так. Ну, рікошет. Ну, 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 рікошет, рікошет. Тихо, тихо, heal, heal. Так, мінус рікошет. <laughs> Тихо.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Так, тихо, тихо, спокійно. Е, йдемо за Бібі. Як же мене вибішує цей газ. <laughs> Ну че? Так, тихо. Там Бібі. А, все, вже четверте місце. Ну що, газ, ми з тобою залишилися. Ми з тобою чесний бій. Чесний бій один на один. <laughs> Просто пішов. <laughs> Так. Що ж, ми виграли? Ми виграли за Гейла, обираючи самі найгірші варіанти посилень. В цілому не погано. Що ж, е, що, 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 давайте ще візьмемо когось одного. Когось одного кіта візьмемо. <laughs> Ось, і вже тут ми будемо обирати посилення, які захочемо. <clears throat> Так, е, швидкість двадцять відсотків, щит, і я би взяв швидкість. Тому що швидкість — це дуже чудова річ. Ну нічого страшного, Тік. Ну, ти сам взяв Тіка. Ти ж знаєш, що тут кіти, Едгари, лілішки. <laughs> Ні, ну, зви... ну звичайно, я би міг його пощадити, але не хочу. Так, там кіт ще один. Кенджі кіт. Е, потрібно подумати, як нам убити цього кіта. Щас е, йдемо вниз. Давайте з нею спробуємо затімитись. Так, кіт. Окей. Так, е, вона щас юзане на нього ульту. Хорошо. Так, чудовий тімплей. <laughs> Так, і залишається Ель Прімо. Забираємо віллу, забираємо топ один. Поїхали далі. Наступну гру. Я думаю, що десь вийде відео на півгодини. <laughs> Да, давно вже таких відео не було. Так. Кулдаун гаджета на п'ятдесят відсотків. Давайте. Ну, це дійсно самий, самий найкращий, самий найкращий режим, який був за всю історію Бравл Старс. <laughs> Так. У нас там Кольт. Є. Є, кіт. <laughs> Шикарний геймплей за кіта. Так, все, четверте місце. Не ти за ним гаджет. Салам алейкум, Спайк. <laughs> Кіт це, звісно, імба. Так, там е- мусорка. Там мусорне відро. Так, він мене вбив. <laughs> Йдемо далі. Е, ще вам скажу деякий ексклюзивчик. Е, скоро на цьому каналі будуть не тільки відео по Бравл Старсу, ще буде по Clash Royale. І по ще одній грі, але я вам не скажу, що це за гра, тому що це буде сюрприз. Це буде сюрприз.
Він мене уб'є. Що ж, на цьому можна <laughs> закінчувати. На цьому можна закінчувати. Ось таке вийшло відео. Це моє перше відео, яке я записав в цій кімнаті. І ще це перше відео, яке я записав в без п'ятнадцяти одинадцять вечора. <laughs> Тобто ось це світло, воно дуже сильно виручає. От. Бо коли я був в іншій кімнаті, записував все це діло на хромакей, то так не можна було. Там в мене було світло від оцеї круглої лампи і від вікна. От. І коли був вечір, я відео записувати фізично не міг. От. А якби вже все чудово, все прекрасно, просто неймовірно себе відчуваю, що я дійшов до цієї цілі. Ось вам кімната, все вже є. Все вже є. <laughs> Що ж, і ще раз всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram, підписуйтесь, там всі будуть новини, всі фоточки, все саме найкраще. І до наступного відео, воно буде обов'язково скоро.